Час новин на телеканалі Лтава. Мої вітання. Коротко про головні події випуску. Врятувалася дивом. У Полтаві аварійна тополя ледь не вбила однорічну дівчинку. І на інших подивитися, і себе показати. В обласному центрі пройшов традиційний фестиваль «Арт-Полтава». На Полтавщині стартували жнива. Традиційно першими ранні зернові збирають аграрії Кобеляцького, Новосанжарського та Пирятинського районів. Пік жнивної кампанії припаде на липень, запевнив директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації Сергій Фролов. Аби вирощене зібрати без втрат, у господарствах подбали про техніку, запчастини, пальне і відпочинок механізаторів, наголосив керівник аграрного відомства.
Основні жнива в області, ми очікуємо початок їх десь з десятого-дванадцятого липня. Зараз ще вологість зерна озимої пшениці досить висока. Хоча збирання озимого ячменю, я думаю, ближчим часом розпочнеться по всіх, по всіх районах області. Середня урожайність поки ще сорок центнерів з гектара, але я вважаю, вона буде підвищуватися. Хоча за урожайність будемо говорити тоді, коли ми вже реально побачимо, що буде сипатися з комбайна.
Протягом минулої доби бойовики тридцять сім разів обстріляли позиції українських військових. Проросійські найманці безжально гатили із забороненого мінськими домовленостями озброєння, повідомляє прес-центр штабу АТО. Стріляли поблизу населеного пункту Новотошківське, Новгородське. Також російсько-терористичні війська провокували обстрілами захисників України у районах населених пунктів Станиця Луганська, Мар'їнка, Красногорівка, Майорськ, Троїцьке. Найгарячіше було поблизу населеного пункту Опитне. І до подій на Полтавщині. У Полтаві у будинку по вулиці Головка учора вночі горіла багатоповерхівка. Пожежа сталася через сміття. Рятувальники, які прибули на місце події, з'ясували, займання сталося у приміщенні для сміттєвих баків сміттєпроводу. За півгодини пожежу ліквідували. Для цього залучили п'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. Травмованих та загиблих немає. Причину пожежі встановлюють.
А поблизу села Кованчик Полтавського району поліція затримала групу осіб, яка займалася незаконною вирубкою дерев. На місці події правоохоронці виявили більше десяти стовбурів дерев, заготовлених для завантаження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає більше тисячі гривень штрафу або до трьох років ув'язнення.
Встановлено, що на місці незаконної порубки знаходиться група осіб з числа мешканців міста Полтава та Полтавського району, які за допомогою спеціальної техніки навантажували порублену незаконну деревину на транспортні засоби з метою подальшої реалізації. За даним фактом слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Полтавської області розпочато кримінальне провадження.
У Полтаві аварійне дерево ледь не вбило людину. Трагедія дивом не сталася у дворі на вулиці Сакко, дев'ять. Гілка тополі несподівано впала з багатометрової висоти поруч із трьома місцевими жителями, у тому числі однорічною дівчинкою. На місці події побувала і наша знімальна група.
Того вечора Людмила Григорівна разом з однорічною внучкою Лесею вийшли прогулятися на дворі. І за п'ять хвилин до того, як упала суха гостра гілка, ховалися від палючого сонця під розлогим деревом.
Ми буквально відійшли тут до будинку і почули такий гуркіт жахливий. І впала оця гілка. Так, ну, звісно, я злякалася з дитиною, бо ми тільки що тут були. І такий дуже гуркіт був великий.
Дереву вже років вісімдесят. Навіть кілька людей не в змозі повністю обхопити його стовбур. А якщо подивитися на тополю знизу вгору, то за її верховіттям не видно неба. Гілка, що летить з такої висоти, створює неабияку небезпеку.
До цього в мене впала ветка на кришу, що як я робила. Друга ветка це впала сюди. Спасибо, то, що оці вірьовки були, то вона не наробила лиха. Тут машина стояла сусіда. А потім писала я Кукобі. Це вже длиться дуже довго. Це ж я вам показала. Мамаю писала.
Тополя росте в межах так званої червоної лінії. Тобто рішення про її викорчовування мають право прийняти лише в міськвиконкомі. Однак на всі звернення полтавська влада реагує дуже мляво. Відповіді скаржникам надходять одноманітні.
Всім сусідам на гаражі било, ось тут світло. Коштів немає, просто не було рік тому назад коштів. Цей раз звернулися, другий раз уже рік пройшов, то просто комунальне підприємство сказало, що ще черга до нас не дійшла. Ну, я говорю, ну, ну як же так, дерево вже падає, а ми ж тут з малою, мала дитина бігає.
Загалом на Сакко та прилеглих вулицях височіє близько десяти аварійних дерев, що створюють загрозу життю і здоров'ю місцевих жителів.
У Новосанжарському районі відпочивальник ледь не потонув у річці. Сталася пригода на Ворсклі поблизу села Зачепилівка. Людину, яку сильною течією віднесло від берега, помітила жінка. Вона і зателефонувала до служби порятунку сто один. До приїзду рятувальників чоловікові, що тонув, спробував допомогти місцевий житель. Він підтягнув його ближче до берега за допомогою довгої гілки. Потім потерпілого витягли з води, надали першу долікарняну допомогу і викликали швидку. Виявилося, що врятований відпочивав поблизу водойм разом із десятирічним сином. Хлопчик і підняв галас, коли побачив, що батько тоне. Штрафи за незаконний вилов риби в Україні можуть зрости у двадцять разів. Такий законопроект вже поданий на розгляд депутатів Верховної Ради. Про підсумки проведення в області двомісячника «Нерест дві тисячі шістнадцять» говорили на нараді у голови Полтавської обласної державної адміністрації.
Більше тисячі протоколів за незаконний вилов риби склали працівники рибінспекції, поліції та громадських організацій. Операція «Нерест» тривала два місяці. Загалом у порушники вилучили майже вісім тонн риби, каже директор департаменту екології та природних ресурсів Полтавської облдержадміністрації Ігор Піддубний.
Залучено було набагато більше громадськості, аніж в минулому році. Практично всі рибоохоронні структури змогли залучити громадськість. Це була в тому числі і вимога координаційного штабу по проведенню нереста. Багато господарств, організацій, комерційних структур надали благодійну допомогу фінансову, надали допомогу плавзасобами, надали допомогу пально-мастильними матеріалами.
Очільник профільного департаменту переконаний, що на боротьбу з браконьєрами впливає процес реорганізації рибінспекцій.
Можете собі уявити, як міг би нести службу рибінспектор, попереджений про звільнення на протязі двох місяців. Другий пункт – це відсутність належного забезпечення фінансовими, матеріальними ресурсами контролюючих органів.
Кількість порушників рибного законодавства у порівнянні з минулим роком значно менше, говорять у поліції. Говорить заступник начальника Головного управління Національної поліції України в Полтавській області Сергій Альошкін.
Нами задокументовано сто п'ятдесят дев'ять фактів, це адміністративних правопорушень, матеріали передані в Державну рибну охорону, відповідно, її працівниками були складені адміністративні протоколи і накладені штрафні санкції. Крім того, задокументовано сорок сім фактів випадків браконьєрства, це кримінальних правопорушень за ознаками статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Що хочу сказати, що на даний час ми вже направили до суду тридцять п'ять кримінальних проваджень, тридцять п'ять кримінальних проваджень і дванадцять у нас ще розслідується, я думаю, в цьому місяці вони вже будуть в суді.
На апаратну нараду виносимо наступні питання про підбиття підсумків щодо техногенної екологічної безпеки, надзвичайних подій та ситуацій.
Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко в цілому боротьбою із браконьєрами на воді залишився незадоволений.
Скажу чому.
Дуже просто. Тому що всі ті структури, які сьогодні повинні виконувати в форматі своїх функціональних обов'язків, так і не спромоглися якісно це виконати. Починаючи з Державного рибного агентства, яке трансформується, реформується, не зрозуміло, чим воно займається, до а, забезпечення матеріально-технічного, тому що без бензину, без плавних засобів ми не зможемо якісно провести. Тому від формування цілі, від формування від цілі задач, від відповідальних осіб, від такої схеми буде залежати взагалі, чи ми ефективно займаємося відновленням цього ресурсу, чи не ефективно. Чи тільки кожного року будемо звітуватися, десь там будемо якісь там плани нарізати, десь якісь там будемо браконьєрів на водах ловити. Не працює воно в такому форматі. Я вас не бачив і не буду бачити, тому що ви так займаєтеся своєю роботою.
Незадовільно очільник області визнав і роботу керівника управління Полтавської рибохорони. Через це Валерій Головко дав доручення написати лист у Міністерство екології з вимогою звільнити Івана Дробота.
А в першу чергу ви винні в тому, що ми сьогодні маємо такі негативні наслідки. Я вам ще раз кажу, браконьєрство на воді – це ваша пряма відповідальність. Ваша пряма. Як посадовий, з чим ви боретесь? Ви нікому це не розказуєте, що ви боретесь. Бо ви безпосередньо сьогодні є істочником корупції на воді.
Горе-робітники у будинку пенсіонерки з Лубен встановили браковані нові міжкімнатні двері. За товар і роботу жінка заплатила двадцять шість тисяч гривень. А фірма-виконавець уже місяць обіцяє виправити недбалість своїх працівників. У конфлікті розбиралася наша знімальна група.
Пенсіонерка Ольга Петрівна три роки збирала кошти, щоб встановити у будинку нові міжкімнатні двері. Довго обирала фірму для виконання роботи. Зупинилася на полтавській компанії. Замовила у неї четверо міжкімнатних дверей. Встановлювати їх до Лубен приїхали двоє співробітників. Протягом двох днів Ольга Петрівна пригощала їх обідами, дозволила навіть переночувати у будинку. Але робота чоловіків пенсіонерку занепокоїла відразу.
Коли робила зауваження, що ну, я бачу, що не так ви робите, вони, мов, зараз так по-современному роблять, ми по кінцю роботи будете бачити, як ми зробили.
Результат роботи Ольгу Петрівну шокував.
Всі налічники попортили, повирізали неправильні куски, позабивали шурупами поверху. Таке, що такого не, не докомплектували, не, не співпадали двері навіть. Одна половинка глянцеві, одна матове стекло.
Акт про виконання робіт пенсіонерка підписала, оскільки побоялася сперечатися з двома незнайомими чоловіками. Коли ж подзвонила до фірми зі скаргою, їй пообіцяли все виправити. Згодом почали грубіянити, а потім перестали відповідати на дзвінки. Минув місяць і з'ясувати, чому пошкоджені двері так і не замінили, Ольга Петрівна приїхала до директора фірми. Аліна Рябоконь каже, брак замінять, але поки що на складі немає дверей потрібного кольору.
Вы же мне звонили, правильно? Мы с вами, я сказала, машины, то есть не было обналички, не того цвета приехала.
Що? Я вас просила, перезвоніть мені.
Я вам сказала. Так слухайте, як тільки я получу обналичку, я вам сразу же перезвоню.
Ви коли мені получите, в якому місяці?
Я вам так сказала. В этом месяце просто машины еще не было. Пойдемте на склад посмотрите.
Офіс-менеджер фірми Ігор пояснює, чоловіки, які працювали у жінки, спеціалізуються на встановленні вікон та вхідних дверей, але не міжкімнатних.
Основное э, упорно, что нужно было делать, это поставить короб вам и, и повесить двери. А обналичка, вырезка замка, врезка, это уже делал бы вам другой специалист.
Так а чого вони не зробили?
Его просто не было, специалиста, поэтому этот специалист начал этим делом заниматься.
Директор фірми написала розписку із зобов'язанням замінити пошкоджені двері протягом місяця. Проте невдоволені клієнти викликали поліцію.
Заява реєструється в єдиному обліці, по ній будуть вести розслідування вже слідчі, дільничні. Всі справа буде також контактувати із містом Лубни, так як зареєстровано в місті Лубні.
У Лубнах Ольга Сердюк п'ятнадцять разів отримувала відзнаку за кращу садибу в місті. Жінка чекає, доки представники полтавської фірми зі встановлення вікон та дверей виправлять безлад, який зараз панує в її домі.
І на інших подивитися і себе показати. В обласному центрі пройшов уже традиційний фестиваль «Арт Полтава». Один із небагатьох, що практикує формат вільного мікрофону, до якого просто приєднатися, щоби гарно провести час. У корпусному парку компактно розташувалися дванадцять тематичних зон, де кожен бажаючий може спробувати себе у різних видах творчості, поспілкуватися з однодумцями, знайти друзів та навчитися чомусь новому.
У програмі фестивалю акустичні виступи, музичні майстер-класи. Участь брали як полтавські, так і спеціально запрошені з інших міст гурти. На цей раз географія розширилася за рахунок Дніпропетровська і Сум.
Як стало для нас традицією, завжди волонтери з Сум приїжджають, нас підтримують. І Аляска Аліна з Сум приїжджає зараз, якраз вона на, на, на музоні.
Для любителів рухливих видів відпочинку танцювальна зона і активні ігри. Хто ж навпаки хоче поганяти шашки, шахи чи, скажімо, монополію, широкий вибір настільних ігор. А в дітей і панянок, які полюбляють декор і майстрування своїми руками, очі загоряться, певно, під час майстер-класів із хендмейду і лялькарства. Пані Оксана презентує результати власного захоплення, що рятувало її від нудьги на роботі бухгалтером.
Куклы шьются из хлопка на швейной машинке. Набивается специальный есть наполнитель такой, синтепух. Расписываются, вот, которые расписные, расписываются акриловыми красками и пастелью, а потом закрепляется специальным лаком.
Арт-Полтава щороку прагне відкривати нові імена молодих поетів, які ще не мали змоги про себе якось заявити. І їх дійсно багато. Наприклад, молодий піїт під псевдо Атасіль пише з чотирнадцяти, збірки ще немає, публікується в основному в інтернеті.
Меседж мій такий, що треба зараз такий час у нас, що до людей треба доносити мораль. Мораль всього, тому що ви самі, напевне, можете бачити, що люди зараз стали якимось, якимось Трохи, трохи злими, можна так даже сказати.
Крупне нововведення цього року – відокремлення зони семінарів і бізнес-тренінгів, а також ай ті-сфери в окремий майданчик. Туди також завітало чимало гостей із інших міст. А для дітей, які зараз вчаться програмувати швидше, ніж, скажімо, плавати, робототехнічний ареал.
Студія дебютувала минулого року тут, на Арт-Полтаві. Перші майстер-класи були. А з вересня місяця в нас були, ну, вже регулярні заняття в гуртку, тобто нам, ну, рік. У нас база – це конструктори Lego, серії Lego Education. А, тобто купуємо ці конструктори. Матеріалів в інтернеті дуже безліч. Тобто компанія Lego розробила методичну базу досить-досить велику для того, щоб дати дітям базові знання, що і як робити. А далі все обмежується тільки фантазією дітей.
Ще одна атракція – театр без сцени і декорацій, просто неба. Молодіжний аматорський театр «І по всьому» розповідав казки Дональда Біссета. Втім, вистава під зав'язку насичена ексцентричним британським гумором, цікавим у першу чергу не дітям, а дорослим. Гасло фестивалю – кожна людина – творча особистість. Головне просто зрозуміти свій талант. Тож організатори і надалі планують збагачувати фестиваль новими атракціями, запрошувати гостей, влаштовувати більше інтерактивних заходів.
Полтавська «Ворскла» у першому товариському поєдинку на зборах у Словенії поступилася румунському «Клужу» з рахунком нуль два. Пропускала наша команда по одному разу у кожному з таймів. Серед футболістів, яких Василь Сачко задіяв у матчі, особливою активністю виділявся новачок білозелених Олександр Кобахідзе. двадцятидев'ятирічний футболіст добре знайомий українським вболівальникам за виступами за Криворізький «Кривбас», Київський «Арсенал» та Луцьку «Волинь». Також Олександра неодноразово викликали до лав національної збірної Грузії. Цей трансфер – серйозне підсилення перед матчами у Єврокубках.
Мне всегда было симпатично, потому что эта команда всегда держала свой уровень, всегда с амбициями. Очень много факторов сыграл то, что в моем решении, то, что я на Еврокубке будем участвовать. Для меня это очень важно. И сам команда очень мне симпатична, очень хороший результат всегда показывает. И для меня, для моего карьеры сейчас очень важно, чтобы команда была амбициозна, чтобы была задачи. Здесь хороший коллектив, ребята, я многих знаю, самого тренера.
На чемпіонаті України з пляжного гандболу серед чоловіків, що триває у місті Южному на Одещині, полтавські гандболісти вийшли з групи і у чвертьфіналі зустрілися з командою «Южне-два». У напруженій боротьбі наші хлопці здолали суперника з рахунком два один. Тепер у півфіналі наша команда спробує перемогти луцьких спортсменів. В іншій парі зустрінуться команди з Нововолинська та Южного.
Любителі драйву та швидкості минулими вихідними збиралися на полтавському картодромі «Лтава». Черговий етап національної серії з автоперегонів здивував неочікуваним результатом. В окремих класах визначилися дострокові переможці. Докладніше у сюжеті.
На картодромі у Полтаві знову спекотно. Гонщики з усієї України приїхали сюди, щоб дізнатися, хто з них кращий. На полтавському картодромі пройшов третій етап національної серії «Лтава Атак». На змагання з'їхалось понад п'ятдесят учасників з усіх куточків України. П'ять пілотів представляли Полтаву. Незважаючи на спеку, уболівальників зібралось чимало.
Очень жарко, ре- резина плывет буквально на третьем круге, они едут четыре, потому у них стратегия, они два круга едут, третий остывают, четвертый опять едут. А, и моторы, моторы под большой нагрузкой, потому что, ну, заливают высокооктановое топливо, которое и всякие присадки, ну, экспериментируют.
Болельщикам полбеды, машинам ужасно, машинам очень тяжело, э, очень жарко, невозможно ехать. Я небольшой гонщик, но начинающий, по крайней мере, ездил, приезжал сюда на трек-день. Очень хочется ездить, но так как у меня машины еще год нету, поэтому я еще жалко.
У двох класах із п'яти кращим став наш земляк Дмитро Білогубцев на «Субару». Завдяки таким результатам він достроково переміг у серії.
Расскажи пару слов про свою машину.
М, Ну, это <laughs> как бы индивидуальная комплектация, машина, которая очень много доработок. Э, Каждой детали, подходы индивидуальные, то есть, э, ну, благодаря, скажем так, профессионалам этого дела, то есть людям, которые настраивают, это Сергей Акименко, город Одесса, это люди, которые поддерживают маслами, это Равенол компания. Она едет настроена, она выдает свой результат.
В інших класах боротьба точилася між пілотами з Києва, Харкова та Сум.
Очень жарко. <laughs>
Как, а как машина?
Ну, машина с утра едет хорошо, пока еще не очень жарко, а потом все плохо, плохо. И, в общем, если с утра показал хорошее время, то вот оно и есть.
Більш вправними виявилися столичні спортсмени. За словами уболівальників, гонка була видовищною.
Кого сегодня болеете вообще? Как вам сегодня соревнования?
За Порш, по-моему, киевский. Нравится, интересно.
Сергея, это на Эволюшене в десятом. И это мой знакомый хороший, и поэтому я за него очень сильно болею и хочу, чтобы он показал один из лучших результатов.
У класі «Проспорт» перемогу святкував киянин Леван Холерія на «Хонді». Ігор Нечипорук на «Форді» був найсильнішим серед пілотів у класі «Стріт», і у класі два В Д найшвидшим став Бородай Олександр на Б М В зет чотири. Наступні змагання цієї серії відбудуться двадцятого серпня. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов спеціально для полтавських телевізійних новин.
Наш час в ефірі вичерпано. Дякую за увагу. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, а вдень двадцять один двадцять шість вище нуля. У Полтаві вночі чотирнадцять-шістнадцять, а вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла.